двадцять перше липня двадцять четвертого року. Огляд поля, яке не обробляється вже три роки майже. На цій ділянці росла пшениця у двадцять другому році, яку змолотив двадцять четвертого липня двадцять другого року. Посів був сої, після сої пшениці в двадцять першому році. І після того просто заїхали, змолотили без внесення всяких препаратів, добрив. І все. Гербіциди також не застосовувалися. Ось стоїть ця діляночка. З того моменту на ній нічого не вирощується. Зараз що ми бачимо? Осоти. Вогнище осотів ось, як цвітуть. Ось осоти. Латук, само собою, дикий, але він тут якось себе почуває поодинокі рослини. А внизу багато, але щось розвитку нема. Не вистачає вологи цього року. Берізка тут його скувала все. Також вона в такому стресовому стані, здається, ця берізка. Оце ось серед осотів такий опал. Опало це все, як назвати його, не цвітом. Це вже відцвілося. І летять, летить воно все, оцей пух. Ось лежить воно тут. Так. Це, як бачимо, маслини намагаються рости. Щось у них це слабо виходить. Ось це така галявинка із латуком. Тут він невеличкий, щось йому важко рости. Осот набагато краще себе почуває. А от дивіться, що внизу. Цвіт.
Плюс які ще бур'яни тут є. Точніше рослинність. Бур'яни, це ми їх називаємо бур'янами. А так це природня рослинність. Злинка намагається рости, але щось вона себе не дуже добре почуває. Це ось жовтим цвіте. Мені навіть не, не ясно, що це таке. Такого небагато, але є. Зараз основні, основне тут осот вогнищами. Так. Коле в ноги. А оце я тут проходив та вирвав невеличке вогнище було сирійського ваточника. Якимось чином занесло. Ну, він ще не відцвів. Бачите, якось латук себе тут погано почуває на цій половині поля. А от інша там половина поля далі. Там, де в мене в двадцять другому році нічого не росло, була стерня пшениці, під сою планувалося. Там повинен бути потужний латук. Ну тут ось бачимо маленькі рослини злинки. Ось латук уже потужніший. Ну, осот, звісно, потужно виглядає. Нічого не скажеш. Лободи практично й не, не зустрічав. По краям там біля дороги.
Є ось по краям намагаються рости клинки, ну щось їм тут не подобається. Їх душать осоти та інші рослинність, та інша рослинність. Ось бачите, як вкрила землю пух після осоту цвітіння. Так, пішов далі. Ніхто тут і не їздить навіть. Незручно, мабуть, їздити по таким зарослям. Ну, дивіться, як потужно тут берізка. Цвіте. Так, а це щось будяк якийсь. Назвати його рожевим, то й ні. Так, придивитися, яким цвіте в вогнищах. Та ні, власне, це одна й та сама рослина. От загалом таке. Ото що, не, часом не лобода. Зараз підійду. Скоріше за все, то вилетіло з голови. А тут якраз і лобода. Да. Так, це лобода. Таке вогнище невеличке лободи. Оце робота, не початий край буде.
Непочатий край. А це я рив лопаткою. Ось ґрунт в такому стані. Дощ і був тут міліметра три декілька днів назад полосою проходив. Але вологи маловато. Це лопух. А ні, не лопух. Це якийсь на хрін схоже, але не хрін. Ну, це ось бачимо клинки. Ну, загалом, в принципі, оце така ситуація на полі. Станом на двадцять перше лист... липня. Ага, якось так воно.